Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють вашу долю завдяки тому, що ви проходите трансформації. Зараз знижки на амулети сімдесят відсотків. Black Friday. Є черга на амулети, але тому, кому потрібно, той дочекається, думайте про себе, я думаю про вас. І так, яка ж термінова новина до вас летить? П'ять пентаклів. Термінова новина, тут хтось від, з вас чекає гроші, але вони не приходять, або хтось чекає на проявлення якоїсь людини, а вона не йде, або на вирішення якоїсь ситуації. Або це термінова новина може бути якраз від людини, яка чекає, поки ви до нього, до людини проявитесь. Але, дівчата, я знаю, що є тільки Є дівчата, які тільки чекають, щоб це сказала я, і зразу піти дзвонити своєму колишньому. Ні-ні-ні. Це я кажу в загальному змісті, тому що треба дивитись індивідуально. Яка ж термінова новина вам летить? Така новина, що ви будете ніяк не зможете прийняти рішення по цій новині, бо ви будете то за лівих, то за правих, то за лівих, то за правих. Ну, вона прилетить по якійсь ситуації знов, да, яка зависла в вашому житті, нікуди не розвивається. Причому дуже, дуже довгий час. Рік – це мінімум, дівчата. Це у когось, кажу, стосовно людини або якихось обставин. Якщо це так, напишіть. А, от випадають карти. Дівчата, яка термінова новина? До вас йде король чаш зі своїм коханням. Людина, яка вас любить і буде вам про це розказувати. Дівчата, ось тепер зрозуміло. Це про людину, з якою ви вже не спілкуєтесь десь біля року, але підсвідомо, можливо, чекаєте, а хтось і не підсвідомо, у всіх по-різному. А що це за король чаш? Доленосна ваша, доленосна людина для вас, аркан суд. Так, король чаш, який стоїть на виборі шляху. Що ще про короля чаш? Дівчата, Ієрофант, він став дуже мудрим, дівчата. До речі, у когось це буде новий чоловік. Чому? Тому що таке може бути. Це для тих, хто чекає, коли же в моєму житті проявиться якась, не якась, а чоловік. У когось може бути і таке. Але у кого з минулого прийде, він, дівчата, прийде дуже просвітлений, новий, трансформований. Не знаю, у мене чоловіки амулети не заказують, не знаю, але десь він... А де він трансформувався? Де він прийшов в цю школу життя? Де? Ну, кажуть, де-де, не кажуть, але кажуть, що він зараз шість жезлів. Людина святкує свою перемогу, і ті, хто знали його ситуацію, навіть аплодують йому. Я не знаю, дівчата, що за ситуація у нього була.
І що він хоче від вас, цей король чаш? Шість чаш. <laughs> Він вважає вас своєю рідною душею, він згадує, як класно йому було з вами, і він каже, що тільки з вами йому і було класно. Кого це буде новий чоловік, то це буде, дівчата, людина, яка так зараз трансформувалася, йде до вас, і ця людина зразу відчує вас споріднену душу. Тобто вам буде один з одним комфортно, але й без одного одного буде комфортно. Хто не розуміє, що це, дівчата, то вам ще розвиватися і розвиватися, заказуйте амулет. Бо справжній чоловік приходить до вас, справжній має на увазі той, з яким ви будете щаслива, тільки тоді, коли ви вже щаслива сама собою. Так, людина тут багато уявляє, як і що воно буде. Тут буде з вами серйозна розмова про почуття до вас. Шість чаш знов про ті класні часи, які були разом. І про те, що людину зараз без вас нічого не радує. Так, бо ви його кохана жінка! Ставте плюсики, переказуйте донатики. Дівчата, найкраще донатика може бути, якщо ви будете годувати безхатченкових тварин, або візьмете додому таку тваринку. Я сама колись взяла і собачку, і кішечку, і, до речі, Всесвіт дуже мені за це завдячив. Завжди Всесвіт завдячує за такі справи. Завжди приходить і кохання, і любов, і гроші. Тут е, вам порада що? Ну, вам кажуть, ви в свій час дуже вклалися в цю людину, в ситуацію з цією людиною. І ви дуже багато чекали, ви феєчка дуже розумна. У тих, у кого цей чоловік з минулого, але у кого новий також, то це про те, що ви дуже розумна. В першому випадку ви цього чоловіка відпустили, хоча вклалися в це. В другому випадку ви не підпускали до себе всіх підряд, аби бути хоч з кимось. А як же ж? Де оце мій на букву П, да, поруч з цим орудієм труда? Вибачте, дівчата, але це так примітивно, я іноді це чую. Маг. <laughs> Дівчата, вам кажуть, у вас зараз всі колоди на руках. Аркан сила, ви дуже сильна, ви зуміли підкорити свої почуття, ви зуміли йти не за тим, куди вас везе, веде ваше лібідо, а за тим, куди ваш, веде вас ваше щастя. А щастя веде туди, де спокійно і класно. Аркан Шут. Буде новий етап в вашому житті. Всіх люблю.